Слово «туризм» після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року викликає в українців різні емоції, адже любов до подорожей властива людській природі. Для багатьох із нас сьогодні то тільки мрія, для інших спогади, як один із важелів, хоч короткочасної, проте ефективної психологічної реабілітації. У пошуках мандрівної родзинки. Саме так в рамках проєкту «Незвіданий Кременчук» ми назвали програму, присвячену Дню туризму, який Україна відзначала двадцять сьомого вересня. Будь-яке місто має свій туристичний потенціал. І справа не в тім, скільки об'єктів культурної спадщини у переліку, а скільки цікавих історій з ними пов'язаних. У Кременчуці їх безліч. Деякі стали родзинками нашого туристичного маршруту центром міста. Наш гід сьогодні – відома краєзнавиця, директорка Кременчуцького краєзнавчого музею Алла Гайшинська. Із завзяттям шукачів пригод подорожуємо рідним, незвіданим містом разом. Починаємо свою прогулянку вулицею Софіївською. Ось цей двоповерховий будинок сімдесят три, будинок фабриканта Рабиновича, збудований у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, де зараз розташований Центр стандартизації, метрології та сертифікації.
Я взяла фотографію, дещо інший ракурс, для того, щоб ви могли побачити. Це, значить, двоповерхова будівля ми з вами бачимо. Дуже цікавої, трошки химерної такої модерної конструкції. І по краях крил на другому поверсі ми бачимо з вами балкони. Балкони з металевими решітками, решітки автентичні, тобто вони збереглися з кінця дев'ятнадцятого століття. Ще чим дуже цікавий цей будинок, існує така міська легенда, що у Рабиновича була молодша дочка, яку звали Роза. Вона вчилася у нашій гімназії, ось це Розочка Рабінович. А її чоловік Адам, чи Адам, бо він був поляк, значить Адам, якого Рабинович не дуже любив, <laughs> бо він був ледащо і не хотів працювати. Він вирішив подорожувати морем і поплив подорожувати на теплоході, який називався «Титанік».
І він поплив на Титаніку, і він потрапив у цю страшну пригоду, яка сталася із Титаніком. І Адам, зять Рабіновича Кременчуцького, виявився одним із тих сімсот дванадцяти пасажирів, які врятувалися. Він врятувався, він повернувся, він став дуже дбайливим чоловіком і батьком, він дуже багато працював, зав'язав зв'язки з американськими виробниками сигар, а потім, коли почалася революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, він забрав сім'ю і поїхав в Америку. А для того, щоб там краще влаштуватися, він взяв прізвище тестя, став Адам Рабінович і побудав, побудував там собі точно такий самий будинок.
Наступна наша зупинка – колишній готель «Вікторія» на вулиці Лейтенанта Покладова, десять А. Дореволюційна туристична перлина Кременчука. Її звели у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році на одній із найдавнішніх вулиць міста Херсонській, яку ще називали торговим рядом. Власник будівлі, купець Петро Добровольський, поставив собі за мету створити заклад, подібний паризькому гранд-отелю.
Зверніть увагу, оцей балкончик, балкончик з еркером. Ось на цій фотографії він трошки в профілі, його краще видно. І зверху, і знизу у нього такі от, він схожий на поплавок, так? Оцей балкончик. До війни Другої світової таких балкончиків було три. Тобто по боках, ось тут і отут, теж були такі балкончики. Але під час війни, коли горіло все місто, коли, ми знаємо, дев'яносто сім відсотків будинків просто були знищені або дуже пошкоджені, то після війни вже відновлювати не стали, але я дуже з добрим, добрим словом згадую всі тих старих архітекторів, які зберегли оцю чудову архітектуру, які зберегли ось ці аркові вікна, з якими, повірте, дуже важко працювати, коли їх треба остеклити. Набагато простіше працювати з прямими вікнами, правда ж? Але їх таки зберегли. І ось така чудова споруда є пам'яткою архітектури місцевого значення. І ми з радістю про це говоримо. А те, що для нас ще дуже важливо, у ц-, у цій, у цьому готелі «Вікторія» зупинявся, зупинялися двоє вчених – Докучаєв і Вернадський. Вернадський тоді був студентом Докучаєва, вони вивчали ґрунти Полтавської області.
Всіма містянами знаний Свято-Миколаївський собор, колишній польський костел, побудований у тисяча дев'ятсот десятому році на кошти польської дворянки Костович. Вона заповіла значний капітал Римо-католицькій церкві. Більшу частину витратили на ремонт полтавського костелу, а залишок на будівництво костелу у Кременчуці. Це єдина на Полтавщині будівля у стилі неоготики.
Після революції сімнадцятого року Католики виїхали або їх вигнали, або посадили в тюрми. Із будівлі зняли хреста, скульптури святих було звелено розбити і викинути. Але архітектор Шлапаковський, царство йому небесне, взяв їх і замурував, не став викидати. І ось у, у цій будівлі був кінотеатр, а потім дуже довгий час спортивний зал. Звичайно, з пам'ятками так обходитись не можна. Не можна. Ну, допустили, допустили, але, е, незважаючи на оці маківки православні, все-таки при-, і добудований оцей ганок. Але коли ми подивимося, то ми бачимо, що та неоготика чи псевдоготика, вона виразно виступає у цій будівлі, я нагадую, єдина у Полтавській області. І незважаючи на те, що зовнішній вигляд, особливо фасаду, дуже змінився, але це, ця будівля теж є пам'яткою архітектури в нашому місті.
Колишній будинок кондитера Силаєва є рідкісним для Кременчука зразком забудови кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого сторіччя, єдиний у місті такого стилю модернізованої класики. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року внесений до переліку пам'яток історії та культури Кременчука місцевого значення. У будинку Силаєва була прекрасна кав'ярня, кондитерська, хлібна. Це було найбільш пристойне місце у всьому Кременчуці, і саме тут створювалося багато родин із заможних сімей.
Вважається, що Іларія, донька Володарського, про яку ми ще сьогодні згадаємо, познайомилася із своїм нареченим саме у цьому місті. Про це існує дуже цікава легенда, можливо, колись ми її опублікуємо, ви почитаєте. Після революції тут розмістилась міліція, а потім Де Пе У, тобто Державне політичне управління. Ось у мене є фотографія тисяча дев'ятсот тридцять першого року, коли була страшна повінь, найбільша за увесь час існування. І ми бачимо цю саму будівлю, але вона вся залита водою. Тут був спортивний зал дуже добрий. Тут могли займатися спортом юнаки і дівчата з усіх прилеглих вулиць. Їм це дозволялося. Але, на жаль, тут були також і підвали. А в підвалах були в'язні. І не завжди за те, що украв шматок хліба на базарі. Ну, це окрема тема. У серпні сорок першого року, коли, е, напали німецькі окупанти, у місті було створено декілька батальйонів винищувальних, в тому числі один із батальйонів Знаходився якраз ось у цій будівлі. І про це свідчить ось така меморіальна дошка. Вона зовсім маленька, скромна. Але все-таки, коли будете там проходити мимо, згадайте, що оті міліціонери, яких ми наперед не любимо, бо тоді е, знущалися над людьми неправдиво. Але, по-перше, не всі були серед тих, хто знущався, вони були просто міліціонери. А по-друге, вони були у винищувальному батальйоні у вільний від служби основної час. Тобто вони відслужували свої десять годин служби, а потім, перекусивши там, переодягшись, може, вони їхали по околицях, де виловлювали шпигунів, і це справді траплялося, були і тоді шпигуни, були тоді і парашутисти, і так далі, і так далі, вони це працювали. Тому оця і встановлена меморіальна дошка. Нагадати нам, що не можна сказати, що в той час всі люди були погані, як ми не можемо сказати, що в наш час всі люди гарні.
Кременчуцький краєзнавчий музей. Років тридцять тому ця будівля теж була пам'яткою історії та архітектури, адже зведення її датовано тисяча дев'ятсот шістнадцятим роком родини Володарських, які володіли тютюново-махорочною фабрикою. Сам будинок був побудований в стилі модерн. Серед частини містян цей будинок відомий як будинок з привидом. Білий привид Іларії, дівчина, яка тут жила і яка померла тут від кохання. Адже жорстока мати не дозволила дочці кохати серба, натомість намагалася дружити її з підстаркуватим мільйонером. Закінчилося все тим, що коханий застрелився, а Іларія померла. Через багато років у залах будинку почав з'являтися симпатичний привид, на диво схожий на вісімнадцятирічну Іларію.
Колись ми проводили ніч у музеї і запросили таку гарну дівчинку. Вона нам зобразила Іларію, тому що, ну, майже всі знають цю сумну романтичну історію кохання, яке розбили батьки. От. І ми намагаємося з нею дружити. Вона досить дружелюбна така дівчина, вона ніяких пакостей нам не робить, але інколи грається з експонатами.
Все ж таки грається.
Грається з експонатами. Було декілька разів, коли експонати зникали із запечатаних вітрин, а потім також несподівано з'являлися, і вітрини залишались запечатаними. Причому це пояснити не міг ніхто. Коли у нас була виставка картин Реріха, організовувало Реріхівське товариство, і вони ж організували, вони оплатили озброєну охорону.
Знаючи оцю історію?
Ні, ні, просто охорону, тому що роботи Реріха страшенно дорогі.
От, а я тоді відповідала, я не була директором, але я відповідала за організацію. От, і ми ж зробили відкриття вже ввечері, і всі розійшлися. Хлопець з автоматом залишився, я ж його попередила, кажу, що як буде проїжджати машина, там буде скрип, трошки скрип буде, то ти ж не лякайся. От, а вранці ж я не, очі продерли, побігла на роботу, що ж там таке? А він, перше, що він мене спитав, а хто у вас на третьому поверсі живе?
Угу.
<laughs>
А вона тільки на третьому? Не спускається?
Ні, чому вона, вона спускає, вона ходить кругом, да, ну, просто він же ж піднявся на третій поверх, і там він її побачив.
Ні? Ходить.
Ну, от побачив.
А, навіть побачив, не тільки почув.
Він її поб... Ні, він побачив. Він побачив і, і все.
А вона в різних обліках, так би мовити?
Ну, в основному, ну, така от, як білий туманчик, але явно видно, що це дівоче обличчя, розпущене волосся, все.
Жінка.
І вважається, от, кому вона з'явилася, це дуже гарний знак на влаштування сімейного життя.
Ви не дізнавалися, чи він одружився, цей охоронець?
Цьому хлопцю дуже пощастило, тому що він якраз був, посварився із своєю дівчиною, причому так вдріб'язги пополам. Все, навсігда вони розлучилися, а тут його поставили першим в нічну зміну, і він потім признавався, каже, от я думав, от, щоб правда, бандюки, а я буду, значить, от буду оборонять на своєму посту, і вона буде знати, я їй покажу, від кого вона відмовилася.
Враження я на неї так.
Ну, ніхто не напав, ну, Іларію він побачив, а через три дні дівчина йому перезвонила, попросила пробачення, сказала, що любить, стала йому дружиною, народила йому двох синів, а доньку він хотів назвати Іларією, но дружина побоялася, каже, ну, все-таки.
У дві тисячі восьмому році під час науково-охоронних досліджень на вулиці Коцюбинського впритулок до площі Перемоги, на місці, де планували звести адміністративно-житловий комплекс, виявили залишки старої церкви та поховання. Тоді знайшли кам'яну кладку фундаменту та мощену підлогу.
Це сімнадцяте століття. Ось у нас...
А нема там зараз ніякого знаку, що саме на цьому місці була?
Ні, немає. Немає. Ось, оце ж розкопали ось фундамент цієї церкви. А ось тут вони наткнулися на перше поховання.
Угу.
От, і їх виявилося декілька. От потім їх всі тут дуже уважно все обстежили, розширили котлован спеціально для цього, знайшли всі поховання і їх перепоховали. Це явно були православні.
А, перепоховали. А не досліджували ці останки, так?
А ну, це просто явно було, явно православне було поховання, тому що у всіх були хрестики, тому зібрали всі ці хрестики. Спочатку ми думали, що от хай в музей віддадуть, ну, чесно кажучи, ну, якось не дуже його хотілося. От. Тому їх все зібрали і поховали за православним обрядом на кладовищі, все як годиться. Тобто не викинули кістки, а зробили все як годиться. От.
Ну, ось, де, ось таку ми, да, таку ми фотографію зробили, таких деяких.
Це що там знайшли, да? Так воно навіть в кольорах все збереглося.
Да. Ну, тут, тут були і знахідки і середини дев'ятнадцятого століття, і в основному вісімнадцяте століття.
Будинок Державного банку – історична будівля у Кременчуці на перетині вулиць Перемоги та Ігоря Сердюка, побудована силоміць у тисяча дев'ятисотому році. Чому силоміць? Тому що керуючий банком хотів побудувати на Соборній площі, зараз площа Перемоги, поруч із соборним храмом. Проти будівництва банку священники Успенського собору вели багаторічну і безплідну боротьбу.
Був закон, були градобудівні норми, і тут не можна було будувати нічого іншого, тому що ось тут стояв собор, найбільший міський собор. Але е, управляючим банком хотів тільки тут. Йому в різних місцях запропонували п'ять майданчиків для будівництва. Ні, я хочу тільки тут. І тривало це досить довго, але все-таки, ну, священники там теж дуже писали і в столицю, і все, і петиції збирали. Ну, мабуть, у банкірів виявилися більш вагомі аргументи, я так думаю.
Він взагалі з нуля почав будувати, так?
З нуля, з нуля, тут нічого не було.
Це і був банк.
Да, його будували як банк. Тобто будівля з, нача... з самого початку будувалася як банк, і за увесь свій час існування тут була тільки фінансова установа. Під час Другої світової війни, під час німецької окупації, тут було, за спогадами, офіцерське казино. Тому що банк, да, банк німцям не був потрібен, а, каз-, до речі, дуже гарна зсередини будівля, дуже гарна.
Ну, теж фінансова установа, так?
Ну, такий от символ знаку, тому що тепер, оскільки він стоїть непорушно, то ми можемо на старих картах тепер визначити практично точно, а де був собор, тому що він був не там, де стоїть йому пам'ятний знак, а, а набагато ближче.
Не там, а саме тут.
Да.
А, ближче.
Чому ж і не дозволяли будувати? Тому що це було дуже близько від собору, цього не можна було робити. Ну, але зробили.
А...
Я люблю цю фотографію. Зараз я вам її покажу. Ось це, от ми бачимо по деревах, що пройшло декілька років після того, як його побудували. Це ще е, царизм.
Угу.
І ось напроти місце, де потім став будинок Володарських, тобто його ще немає.
А. І наостанок про трамвай. Влітку дві тисячі двадцять першого року у Кременчуці відкрили міні-скульптуру кременчуцького трамваю. Розташована вона на перехресті вулиць Соборної та Перемоги, місці, де наприкінці дев'ятнадцятого століття пролягав один із трамвайних місцевих маршрутів. За словами Алли Гайшинської, тоді Кременчук був п'ятим містом в імперії, в якому з'явився трамвай. Ще й трамваю не було навіть у Києві.
А чому саме тут? Тому що ось як ми дивимося ось на цю фотографію, То ми бачимо ось будівля банку, і ось тут проходила трамвайна лінія, а напроти ось воно, оцей трамвайчик. Тобто, ну, на тому місці, оце саме тут ми стоїмо, отут от був поворот.
Це саме ми тут ми і стоїмо зараз. Угу.
Тому що е-
А відкіля вона йшла лінія? Там парк був тоді чи ні?
парку не було.
Не було.
Не було парку.
Ну, Дніпро ж був, да?
Дніпро був.
Може, повз Дніпра? Ні, йшла лінія?
Ні-ні-ні, ось розворот був.
Знаєте? А, розворот.
Розворот трамваю був на площі прямо. От як подивитися, то ми бачимо, що ось стіна собору, от, і біля неї був розворот трамваю. Потім вони розходилися, кожен по своїх маршрутах. Тобто ось якраз це було, ну, скажімо так, от гніздо було тут цих трамваїв.
Це саме копія от, от цього трамвая, можна так сказати, да?
Так, так, то його зробили, його, оцей трамвайчик зробили якраз за фотографіями е, старовинними. І, на жаль, трамвай проіснував у Кременчуці недовго, тому що коли революція почалася, почалася руйнація і електростанція перестала працювати. Потім хотіли відновити, але то, то запчастин не було, то коштів не було на електрику, то люди не дуже їздили, бо в них не було за що. До речі, з трамваєм ще пов'язана така цікава міська, ну, легенда, не сказати побрехенька, ну легенда. Нібито комусь розповідав володар чотирьох Оскарів Дмитро Тьомкін. Він ріс у музичній сім'ї і дуже любив музику слухати, а гімназистам і тим, хто вчився в училищі, не дозволялося увечері ходити на концерти, а концерти давали у міському саду. І от там був, приїхав якийсь, значить, дуже знаменитий е, музикант, але вони, вони не йшли у той літній театр, де можна було сісти послухати, а вони збиралися за стінами е, низькими, і можна було не все бачити, але чути можна було прекрасно. І он, він е, запізнювався на той концерт, а в нього не виявилося грошей, а пішки він би запізнився, і він проїхав безплатно на трамваї. І все <laughs> своє життя він згадував, тому що він знав, що цього робити не можна. Але він так хотів потрапити на той концерт, ну, послухати той концерт, що потім він сказав, що ну, я думаю, що я все-таки якось виправдався за весь цей час, що я один раз проїхався безплатно на Кременчуцькому трамваї.
Таким видався наш медійний туристичний маршрут знаковими місцями Кременчука. Не все встигли, багато цікавого та незвіданого залишилося за кадром. Проте сподіваємося, вам буде про що розповісти вашим гостям, мандруючи улюбленими вулицями Кременчука. Взагалі-то будь-які подорожі дарують нам радість, здоров'я, бажання жити і творити, а ще наповнюють нас яскравими враженнями та позитивними емоціями. Тож бажаємо нових захоплюючих маршрутів, безмежних можливостей і нехай поки що віртуально.